Оці шість яток виросли, немов гриби після дощу, прямо під вікнами будинку на вулиці Мартиросяна. Їх встановили у ніч проти 5 вересня. Утім, нові сусіди не до вподоби місцевим мешканцям.
Ночью их разгружали, видимо, из-за того, чтобы никто не видел, жители, чтобы никто не видел, как их разгружают. Но мы хотим, чтобы их здесь не было, потому что это территория восьмого дома, и они тут нам не потребны.
Та чи не найбільше обурює людей те, що кіоски встановили просто на газоні, упритул до дерев. До того ж переживають мешканці і за власні гаманці.
Но если это придомовая территория, за которую оплачивают жильцы дома 8, 6, 4, которая входит в платеж за коммунальные услуги, на каком основании сдается эта территория в аренду? Кто получает двойную оплату за территорию?
У головному управлінні контролю за благоустроєм стверджують, цей факт незаконного встановлення кіосків у них на контролі.
Ми його зафіксували, ми дали термін людям надати документи, які на право встановлення, їх немає, і дані об'єкти будуть демонтовані.
Загалом у столиці нарахували майже 6 тисяч кіосків-порушників. Тож на комунальників очікує гаряча пора. Приблизно за тиждень нелегальні ятки почнуть прибирати. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».